Мега-окоп, який росіяни вирили на тимчасово окупованій частині Запорізької області, обійдеться їм у щонайменше двісті мільйонів гривень. Все тому, що ця сімдесятикілометрова лінія оборони проходить по ста шістдесяти курганах.
Ми це фіксуємо як руйнацію, як нанесення шкоди історичній спадщині. Це приблизно двісті мільйонів гривень збитків в цінах до війни. Відповідно, після вигнання росіян з Запорізької області ми вже зможемо направити туди наших інспекторів, наших співробітників, які зафіксують остаточно, і, власне кажучи, всі ці рахунки будуть виставлені імперії на відшкодування нашій республіці.
Шкодить унікальним українським степам і важка техніка, якою роз'їжджають рашисти. Спотворюють і відому на увесь світ Мамай-гору неподалік Кам'янки Дніпровської.
Це інша біль, тому що насправді там окопи не проходить, але ж ми розуміємо, що зараз відбувається там оборонні споруди, вони роблять до того, щоб наші не прорвали оборону. Я, на жаль, впевнений, що там йде руйнація і цих пам'яток.
Звісно ж, російські військові не гребують і поцупити щось з історичних пам'яток. Не так давно соцмережами розійшлися чутки, що окупанти вивозили експонати із садиби Попова у Василівці.
Не підтвердилось на даний момент вивезення експонатів, які там залишилися. Але росіяни розграбували садибу Попову рік тому, і це відома історія, що вони крали все від унітазів до шуруповертів. Тому подивимося, що там залишиться після деокупації.
У будь-якому випадку росіяни будуть відповідати за кожен метр переритого кургану та за кожен поцуплений із музеїв експонат. Бо ж ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони вперше за часів незалежності окупували частину нашої країни, фахівці на підконтрольних територіях України відцифрували книги обліку музейних предметів. Тож мають інформацію про все, що було у цих закладах до початку повномасштабної війни.